Чергова сесія Берданської міської ради, а тепер з початком вшанування загиблих ми Вчора сесію зареєстровано 16 депутатів, пору на явність сесії Ми відзначали, сякувати зараз не на часі, відзначали іменно день нашого міста. 49 років до День нашої громади 7 років. Стоя, вас всіх вітаю. Громада тримається, громада розвивається. В громаді, і Богу, збройним силам безпечно. Також є подання на відзначення кращих. Представників медицинської сфери, та наших освітян, які дійсно зробили свій вклад, великий розвиток відповідних сфер. І за заслуги перед громадами перед громадою маю честь вручити орден та посвідчити нього за заслуги перед Березанською громадою Васюк Ольги Леонов. Мэтт Анатолий Боросич. Любимої справи і про також не заперечувати. Так, проект порядку денного надісланий. Через комісії працювали. Запитання пропозиції доповнені. Немає стану на голосування за словом працював. Прошу проголосувати такий приймаю. За ще зараз вічні Наші цей порядок ми про передачу приватних власних земельних ділянок громадянам, що перебувають у користуванні громадян. Дівчинка, я не спробую. Комісія, будь ласка. Дякую, питання. Ми самі до порядку денного чергового засідання. По всім прийнято одноголосно позитивне рішення, тому пропоную з по третій прийняти безоговорення. Дякую. Запитання про те, що додали питання. Є. Що немає, ставлю на голосування за основу та всього, прошу проголосувати та підтримати. Наступне питання. Про Пророда звернень громадян з питань землеперистування. Запитання пропозиції доповнені. Ставлю на голосування за основу та всього, прошу проголосувати та підтримати. Про розгляд питань по врегулюванню замерених відносин. Запитання, пропозиції. Немає стави не на голосування за сумтацію. Наступне питання. Про затвердження, положення, про присвоєння звання почесних громадян та райданської громади. Передаємося до санкції. Запада, шановні присутні. Е, у нас раніше рішення Березанської депутати положе затвердження положення про присвоєння звання почесного громадянина міста Березання, але знову ж таки життя вносить свої корективи. Було прийнято рішення про внесення змін в дане положення. А саме щодо присвоєння почесного громадяна не лише міста Березань, а й громади, знов ж таки, деякі пункти були внесені корективи. Хочу Єдине зазначити, що підстави для присвоєння звання почетних громадян Березанської громади є це видатні заслуги галузі науки, техніки, культури, мистецтва, фізичної культури та спорту, виховання та освіти, охорони здоров'я, охорони, навколичне та забезпечення екологічної безпеки, зміцнення миру та міжнародного співробітництва, розвитки, економіки та виробництва, містобудування та архітектури, охорони правопорядку та громадської безпеки, укріплення демократії та захисту прав людини, громадяни та інших галузів. Особиста мужність і героїв, сприявлені під час виконання службового та громадянського обов'язку на благо Березенської громади та України. Творче діяльність, що сприяє розвитку Бердянської громади, просування і позитивного іміджу Україні та за кордон. Знання почесний громадянин Берзанської громади просується особі рішення Березенської міської ради один раз і є. Довічно посмертно зазначене звання може присвоїти з громадянам України, які загинули, померли, захищаючи незалежність суверенітету та територіальну цілісність України в російсько українській війні, брали безпосередню участь у здійсненні заходів і забезпеченні національної безпеки оборони, відсіч та стриманню збройної агресії щодо України. Пільги та компенсації гарантії громадянам, які просвоєння звання почесно Березанської громади, є прижиттєвими. Церемонія просвоєння звання відбувається в урочистій атмосфері та широкій власності. Право висування кандидатур претендентів на звання почесного організації Березанської громади належить Березанському міському голові, постійним комісіям Березанської міської ради, юридичним особам незалежно від форму власності та напрямку діяльності, трудовим колективам, підприємцям, зунову організації Березанської міської природи громади, їх проспілковим комітетом, збором громадян, громадським об'єднанням, бородійним організаціям, творчим спілкам. Саме висування на звання почесного громади Березинської громади не розглядається. висування кандидатури претендента звання почесної громадянин надано на переліку документів, ну, документів. Хочу зазначити, що посвідчення е, е, звання почесного громадянина громади. Буде у вигляді посвідчення. Посвідчення має форму прямопутника розміром 148х 220 мм. виготовлено з металевої таблички золотистого кольору, дерев'яній основи формату А5. У верхній частині по центру розташовано кольорове зображення герба міста Березань, розміром 20 на 40 мм. Під гербом розміщено напис посвідчення, друкованим великими літрами чорного кольору штриф, який донищен текст почесного громадянина Березанської громади. Далі по центру означається прізвище ім'я по батькові. Під цим розміщується напис присвоєння звання, а нижче текст величезного громадянина Березанської громади, нижче подається фраза згідно рішення Березанської міської ради. Нижче чесний посвідчення звіло, вказується посада, про це розставиться підпис за справу опухоли приміщення. Ну, якщо так видно, такий формат, Можуть просто такі зміни. Прошу підтримати даний проєкт рішення, звісно, він є важливим для нашої громади, для наших громадян. Запитання пропозиції. Ставлено голосування за основного цьому прошу проголосувати підтримати. Дякую. Наступне питання. Пронесення змін до рішення 98-ї сесії Берзанської міської ради 8 і 24 руку No233 про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 2025 року. Що депутати? Пропонується підтримати проєкт рішення і внести зміни до програми енергоефективності, а саме реконструкція електричних мереж 4 для приєднання сонячної електростанції КНП Березанська міська лікарня в сумі 144 626 гривень вісімдесят Також виконання робіт з приєднання електромережі до сонячних панелі, розташованих. Будинку культури 106 350 гривень 48%. Запитання про позиції. Ставимо голосування за око, так знову прошу промосувати. Наш наступне питання. Про зображення, положення про управління соціальної та ветеранської політики Берганської міської ради у нові 2021 і до нової Но ну, на сесії було прийнято рішення про внесення змін до структури апарату виконавчих органів Грозанської міської ради, а саме у структуру управління соціальної політики та ветеранської політики. У зв'язку, ну, у зв'язку з передачею функцій, що до нарахування і призначення державних компенсацій до державних допомог, функції були передані до пенсійного фонду і були ліквідовані деякі відділи, а на том, що зберегти. Кількісний і якісний, можна сказати, штат даного управління були переименовані відділи. У зв'язку з тим, що з 1 жовтня набирає чинності новий штатний розпис, тому і потрібно затвердити положення вже у нові редакції. Положення нового управління з новими відділами. Нагадаю, що структура. На сьогоднішній день управління будуть входити такі секторати відділ сектор загальних громадян, сектор соціально-трудових відносин та зайнятості населення, відділ бухгалтерського обліку та господарського забезпечення, відділ організаційної роботи та правового забезпечення, відділ підтримки військовослужбовців, ветеранів та членів сімей, відділ координації надання соціальних послуг та підтримки сім'ї. Прошу підтримати заключення, кадру питання. І запитання пропозиції. Ставимо на голосування за основу про цього прошу про Наступне питання про присвоєння звання почесний громадянин Березанської громади. Ну, Як я доповідала в попередньому проєкті рішення, що звання почесного громадянин Березанської громади прирощені до певних дій, подій і людям, які дійсно внесли великий вклад у розвиток не лише нашої громади. Розвиток України. На жаль, дане рішення про присвоєння звання почесної громади Березанської громади буде надано посмертно. Вручення буде відбуватися з нагоди значення Державного свята Дня захисниць і захисників України. Тому пропонується проєкт рішення присвоїти звання почесних громадянин Березанської громади посмертно громадянам України. Які загинули, померли, захищаючи незалежність суверенітету, територіальну цілісність України у російсько-українській війні брали безпосередню участь у здійсненні заходів і забезпечення безпеки і оборони відсічі та стримання збройної агресії щодо України згідно з списком, що додається. Хочу ще перед цим додати що на підставі рішення Березанської міської ради від 19 вересня 2018 року номер 500 шістнаджіть п'ять Старшому сержанту Гувку Олександру Миколаївичу братку Олегу Анатолійовичу та серду Іллі лікараса, що було присвоєння звання почесного громадянина міста Березан посмертно. Присвоїте звання почесного громадянина Березанської громади посмертно Захаревичу Сергію Юройовичу. 316 у 2007, старшому солдату, Демінняку Юрію Васильовичу, старшині, битку Олександру Віталійовичу, старшому солдату, Божку Сергію Сергійовичу молодшому сержанту, Рогочуку Дмитру Руслановичу, молодшому сержанту. Мельнику Григорію Григоровичу, майору, омріяну Олександру Олександровичу, солдату, горячаку Олексію Олександровичу, молодшому сержанту. Брюкову Сергію Сергійовичу старшому солдату. Тоцькому Петру Миколайовичу солдату. Диценку Максиму Андрійовичу, старшому сержанту. Кривороту Ігору Анатолійовичу головному сержанту. Кешбею Володимиру Амареховичу старшому солдату. Степаненку Олексію Володимировичу солдату. Степанову Олександру Сергійовичу солдату. Наточому Олександру Івановичу солдату. Євтушенко Яну Васильовичу солдату. Саєнку Євгенію Миколайовичу солдату. Бігуну Олексію Володимировичу солдату. Бригенець Павлу Олександровичу старший солдат. Браченко Юрію Петровичу старший солдат. Волдачевському Ігорю Вікторовичу солдату. Шевченку Сергію Віталійовичу старшому сержанту. Кишку Віталію Олександровичу солдату. Гненному Руслану Валерійовичу солдату. Новікову Дмитру Сергійовичу солдату. Білоусу Олександру Сергійовичу сержанту. Шпільщину Сергію Анатолійовичу старшому солдату. Рубанову Артему Євгенівичу, старшому солдату. Козаченку Анатолію Миколаєвичу штаб сержанту. Йорію Михайлу Анатолійовичу сержанту. Євсеєнку Івану Вікторовичу старшому солдату. Ращу Ігору Віталійовичу, солдату, заболотньому Віталію Миколайовичу, солдату, Бугаєнку, Олександру Олександровичу, сержанту. Москаленку Віктору Васильовичу солдату. Мотричу Олександру Вікторовичу солдату. Мартовійському Олегу Анатолійовичу, старшому солдату, Рощину Миколі Миколайовичу, майстер сержанту, жуню Олександру Миколайовичу, солдату. Дідушку В'ячеславу В'ячеславовичу, старшому солдату, Медведєву В'ячеславу Васильовичу солдату. Кузнєцову Миколі Івановичу прапорщику. Хмілю В'ячеславу Анатолійовичу сержанту. Безноську Олександру Віталійовичу солдату. Марковцю Станіславу Миколайовичу, молодшому сержанту. Шамшурі Роману Миколайовичу солдату. Медуниці Сергію Григоровичу, старшому, солдату, старшому сержанту. Чебанюку Костянтину Миколайовичу сержанту. Ларченко Анатолію Михайловичу солдату. Горобенку Андрію Юрійовичу солдату. Лухтаю Володимиру Володимировичу солдату. Гелевері Валерію Вікторовичу, старшому солдату. Регоровичу Леоніду Юрійовичу солдату. Воронцю Сергію Івановичу, молодшому сержанту. Маківському Олександру Васильовичу солдату. Кращенку Олегу Миколайовичу, головному сержанту. Ящику Олександру Миколайовичу солдату. Власенку Віталію Олеговичу солдату. Тараненку Юрію Олексійовичу солдату. Тарасенку Миколі Сергійовичу, старшому сержанті. Кузьменку Івану Олексійовичу солдату. Григоренку Станіславу Володимировичу солдату. Юші Олександру Валентиновичу, солдату. Чернову Дмитру Дмитровичу солдату. Рибалці Сергію Вікторовичу, рядовому. Рудницькому, Віктору Миколайовичу, солдату. Кутніченко Віталію Григоровичу матросу. Михальчику Олександру Миколайовичу, рядовому. Сукачу Євгену Володимировичу, старшому солдату. Мостовому Олександру Григоровичу, солдату. Кушніренку Андрію Олександровичу, молодшому сержанту. Яксуну Станіславу Михайловичу, солдату. Лазернику Сергію Олександровичу, солдату. Заїкину Петру Олександровичу, солдату. Меделяну Олександру Михайловичу, солдату. Шедепінському Артуру Михайловичу, солдату. Шевченку Ярославу Івановичу, солдату. Пустохайлову Андрію Олексійовичу. Солдату. Тищенку Михайлу Петровичу. Солдату. Верегону Едуарду Миколайовичу. Солдату. Остапенко Олексію Васильовичу, солдату, Єреміну Ігорю Володимировичу, штаб-сержанту, Роговському Миколю Володимировичу, солдату, Чирію Олексію Івановичу, молодшому сержанту, Дорошенку Андрію Андрійовичу, сержанту. Сербіненку Віктору Миколайовичу, солдату. Тимченко Олександру Вікторовичу, солдату. Желазі Сергію Володимировичу, солдату. Кучерявому Сергію Васильовичу, старшому солдату. Присаді Роману Васильовичу, сержанту, Філіпенку Сергію Володимировичу, старшому солдату, Пантелеєнку Миколі Анатолійовичу солдату. Хатяну Миколі Миколайовичу солдату. Пархоменко Михайлу Вікторовичу солдату. Третяку Олександру Борисовичу солдату. Штучному Ігорю Сергійовичу, штаб-сержанту, щаві Михай... Михайлу Вікторовичу, старшому лейтенанту. Дані посвідчення будуть вручені у гроші. Встановці 1 жовтня 2025 року про час буде повідомлено додатково. Прошу підтримати. Слава прийняті. Ставлю на голосування даток, питання за допомогою процедуру. За перші слідчим прийнято одного доступне питання про Пронесення зміни рішення 76 сесії Березанської міської ради, 8 скликання від 23 місць 23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підтримців Берзанської міськради на 2024-2028 років. Прийнято позитивне рішення, прошу послання 50-го закрити. Це 300 тисяч для обійспука, для оплати. Запитання про пропозиції. Ставлено голосування за закон про то прошу проголосувати за підтримки. За ще станція рішення проступне питання пронесення рішення 103 сесії Березанської міської ради, 8 скликання від 26 до 23 року номер 30 про затвердження програми інформатизації виконавчого комітету державської дослади на 2023-2023 роки. І До програми інформатизації вносяться зміни шляхом. Винесення в напрямки, тобто в них в пошторних призначеннях дані суми вже затверджені. По управлінню соціального захисту, по управлінню соціальної та британської політики, перепрошую 20 тисяч гривень. З них на послуги мережі інтернет 5 тисяч гривень та 15 тисяч гривень на послуги у сфері інформаційних технологій. 116-ю сесією від 26.08 виділялися кошти для Березанського ліцею номер 1 на придбання комп'ютерної техніки, тобто вносимо в програму інформатизацію суму про виділення даних коштів. Запитання про позиції. Ставлю на голосування за основним судом. Прошу проголосувати. Зараз 16 рішень, прийняти, про внесення змін до рішення 98 сесії Берзанської міської ради 8 литання і 24.12.24 No243 про бюджет Берзанської міської територіальної громади на 2025 рік. До бюджету територіальної громади надійшла субвенція на проведення надання додаткових психолого педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг за рахунок субвенції з державного бюджету і місцевого бюджету на надання державної підтримки особливими освітніми потребами за спеціальним фондом державного бюджету в сумі 128 тисяч дев'ятсот гривень. Все решта зміни, що вносяться до бюджету громади, вносяться шляхом перерозподілу вже виділених кошторисних призначень. Для... На комісію вже так. Запитання пропозиції. Немає ставлю на голосування за основу та селом. Прошу проголосувати та підтримати. Так. У освіті так. Заявіть. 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 Колікт інтересів. Добре, як на голосування за основним таціоном прошу проголосувати та підтримати. Запит у рішення проєкту. Дякую. Наступне питання про затвердження списку присяжних Берданського міського суду Київської області. Відповідно до статті 64 закону України про судоустрій, статусу судду до повноваження органів місцевого самоврядування належить повноваження щодо затвердження списку просяжних Усі, які беруть участь у розгляді справ у місцевому суді, ми розсилали листи, дякую всім, хто виявив бажання, тому що місце дуже відповідально як для особи, так і для громади. Тому пропонується проєкт рішення затвердити список присяжних Березанського міського суду Київської області і кількості 15 чоловік, що додається. Список присяжних. Покуменко Полена Вікторівна Грушинська, Алла Сергіївна. Звікова Ольга Анатоліна, Іванчук Юрій Анатолійович, Івасник Олександр Юрович, Козацька Катерина Миколаївна, Мініць Оксана Анатоліна, Колобова Тетяна Володимирівна, Продюмова Тамара Юріна, Куда Євгенія Вікторівна, Комісаренко Валерій Олександрович, Почевська, Маргарита Євгенівна, Світлана Олександрівна, Харченко Леся Олександрівна, Янута Ірина Юрійовна. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Запитання <зв> заявляю, але на голосування за основну судову прошу підтримати. Прошу всіх буде присутні на цьому запиті. Mm -hmm. Запитань немає, сесія вашу закрити.